Всім привіт на каналі Голос українця в Польщі. Сьогодні у нас субота, вихідний день. Палатки поставили, люди тут продають солодощі всякі, іграшки.
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, raz.
Ось тут олені такі стоять.
Raz.
Таке ось вирішили свято зробити в суботній день.
Raz, dwa, trzy. Raz.
Ковбаси всякі, балабаси, але дорого все-таки.
Raz, raz.
Але й пахне.
Jeden, hej.
Ось льодяна така скульптура.
Jeden, dwa, trzy. Raz.
Із льоду зроблено. І це крісло теж.
Raz, dwa, trzy, trzy, trzy.
Таке ось свято в суботній день.
Raz, raz, dwa, trzy. Trzy, dwa, raz.
Не знаю, що сьогодні за свято, може, просто зробили так в суботу таке. Ось таке крісло. Льодяне крісло.